Привіт! Сьогодні в нас на огляді новинка. Не ребокс, не репак, а чиста нова розробка від компанії ICM. Один з останніх бойових біпланів Німеччини – пікіруючий бомбардувальник Hs-123A-1 концерну Henschel. Пізній у 32-му масштабі. Henschel 123 – це літак, який з'явився в часи буремних змін авіабудування і чия історія мала завершитися на сотні другій. Але майбутнє непередбачуване.
Hs 123A-1 пізній концерну Henschel. І мені, як людині, яка цікавиться в першу чергу реактивною авіацією, дуже цікаво, чим відрізняється пізній від ранній. І відповідь дуже проста, адже пізні Hs 123 постачалися як в навчальні, так і бойові ескадри. Містили польові доробки і, в принципі, для вас, моделістів, як більша можливість створити брудний, гарно завезений літак в порівнянні з ранніми версіями. Адже пізні версії використовувалися в куди більш агресивних умовах, поближче до лінії фронту, і чимало модифікацій вносилося персоналом на землі, і вони були не заводськими. З вами Андрій та Настя і магазин Ultimator. Давайте досліджувати новинку від ICM, а якщо вам цікаво, як вона стикується, вам у кінець відео. Hs 123A-1 одномісний біплан та один з перших літаків, випущених машинобудівним концерном Henschel, який, до слова, раніше займався локомотивами. Старт розробки датується 1933 роком з метою заміни старіших Henschel G50 та розроблявся даний літак як пікіруючий бомбардувальник. Хоча протягом експлуатації був перепрофільований на літак авіаційної підтримки. Це перша модель пікіруючого бомбардувальника від компанії ICM, та згідно з текстами на торці коробки, геометрія та пропорції відповідають зразкам справжнього літака. У наборі на нас чекає високодеталізований кокпіт та оснащення фюзеляжу, варіанти складання шасі з обтікачами та без. І розмір складеної моделі дорівнюватиме 27 см по довжині і 33 см розмаху крил. Нагадаю, це 32-й масштаб. У наборі ви знайдете схеми фарбування та декалі для штурмових і навчальних ескадр та шкіл пілотів 1940, 41, 42 та 44 років з різних напрямків фронту, в тому числі східного. У коробці на вас чекає пакет з пластиком, інструкція, буклет про фарби та декалі.
8 литників сірого пластику та один з прозорого в єдиній запайці. Пластик чистий, без подряпин після транспортування. Перше враження позитивне. Лиття акуратне, чітке, без облою. Литник А містить дві половинки фюзеляжу літака разом з капотом, який прикриє два кулемети. Тут також сховався підвісний бак з пальним. Відливи сучасні, шовково-матові, я би сказав, приємні для ока. З тильної сторони помітні посадкові місця під монтаж кокпіту. Кокпіт, в свою чергу, чудово пропрацьований. Літак одномісний та можете бачити ковш сидіння пілота, бокові панелі, приборні дошки, які встановлюються одна над одною, і доволі цікава ручка управління літаком.
А що це було під номером 55?
А під 55-м у нас гарно відлитий сигнальний піу-піу, яким пілоти могли користуватися в разі потреби, запускаючи сигнальні ракети різних кольорів. Літак був представлений публіці восени 1936 року, і не усі перші моделі оснащувалися якісним радіозв'язком. Швидше мали радіоприймачі, тож потреба в сигнальних ракетах була оправданою. Пізніші же борти оснащувалися радіозв'язком повітря-повітря та повітря-земля.
І що цікаво, літак був дуже витривалим у бою і міг витримати багато пошкоджень. Бували випадки, коли він продовжував польот після влучання артилерійського снаряду.
Саме так, а ще літак виготовлявся з легкого металевого сплаву дюралі. А ось елементи управління літаком та тильна частина поверхонь крил були виконані з тканини. Літак, по суті, є півтора планом, адже його нижні крила коротші за верхні. Впізнаваний чистими лініями фюзеляжу, відсутністю розпорок з проводів між крилами, і вони були замінені впізнаваними міжплощинними стійками. Як Настя згадувала на початку відео, літак вийшов у світ в часи буремних змін в авіабудуванні, саме в період, коли відбувався перехід на моноплани, і його місія була тимчасово закрити прогалину у флоті бомбардувальної авіації, поки юнкерівський моноплан Ю-87 «Штука» був у розробці. Ю-87 вже випускався в металі без обтягнутих тканиною елементів. Це були часи, коли авіабудування прогресувало кілометровими кроками та авіатори експериментували з формою та матеріалами в перегонах за надійністю, стійкістю, маневреністю та ефективністю літаків. Справедливо буде підмітити, що літак був досить ефективним, а чи міг злітати з дуже примітивних авіабаз поруч з лініями бойового зіткнення. І сприяли цьому стійкі шасі, які були закріплені прямо в нижні крила і не прибиралися, а хвостове колесо було вільно орієнтованим. В пізній період використання літака обслуговуючий персонал знімав обтікачі з шасі, що, до речі, також доступно в даному наборі як опція.
Дана зміна конструкції дозволяла літаку злітати та сідати на аеродроми повні снігу, болота, чого, як розумієте, вистачало особливо на Східному фронті Другої світової.
Бідні пілоти, в них же кабина була геть відкритою.
Еге ж, грітись вони могли адреналіном та теплом від 9-циліндрового 880-сильного двигуна BMW 132 DC, елементи якого гарно продеталізовані та акуратно відлиті у пластику. Наявні вихлопні патрубки та 9 деталей обшивки, за якими необхідно приховати елементи двигуна.
Слухай, там же є гвинт, а за ним два кулемети.
І два МЖ-17 кулемети калібру 7,92 також є у наборі.
Цікаво, а як вони стріляють крізь гвинт? З нього же можна решето зробити.
Цікаве спостереження. Справа в механізмах синхронізації, які, по суті, стримували кулемети, щоб вони стріляли в такт, коли гвинт знаходиться у правильному положенні, щоб уникнути попадання своєї ж кулі по гвинту.
Виходить, що кулемети розроблялись з врахуванням конкретних таймінгів і механічно та технічно були пов'язані з тактом роботи двигунів.
А помимо гармат, літак оснащувався 50-кілограмовими бомбами СЦ-50 під крилами, які ви знайдете у наборі в двох модифікаціях. Всього можна було підвісити 4 бомби, по дві під кожне нижнє крило. Також під фюзеляжем є місце кріплення 250-кілограмової бомби, але зазвичай це місце було зайняте паливним баком, адже радіус дії літака без нього був дуже малим, менше 500 км, а з паливним баком 860 км.
Іронічно, адже це сприяло тому, що цей літак мусив базуватися поближче до лінії фронту, щоб залишатися ефективним.
Невеликий радіус дії, невелике бомбове навантаження – це, власне, одні з тих причин, чому літак був перепрофільований з пікіруючого бомбардувальника в літак підтримки з повітря в місіях, коли точність нанесення удару мала вищий пріоритет за кількість скинутих бомб. І з цим літак справлявся на відмінно. Допомагала йому в цьому висока маневреність та міцність конструкції. Щоправда, досягти цього вдалося не відразу, адже перші прототипи літака розвалювалися в штопорі через занадто слабкі кріплення крил. Згідно інформації з відкритих джерел, було збудовано приблизно 265 літаків Hs-123, та усі вони були версії А. Нові модифікації Б та С розроблялися, але були згорнуті в 1938 році, адже ставка робилася на вихід Ю-87 штука.
Але не так сталося, як гадалось, та після появи Ю-87 на фронті штука використовувався як тактичний бомбардувальник, а Hs-123 залишався літаком підтримки з повітря аж до 44-го року. На жаль, через те, що виробництво запчастин було згорнуте у 38-му році, літаки, які марковані як пізні, ліпилися з донорів та залишків запчастин, які можна було все ще роздобути. Та усі модифікації, що вносились, були не масовими та відповідали потребам на окремих участках фронту, як, наприклад, встановлення додаткової броні, встановлення додаткових кулеметів чи демонтаж обтікачів коліс. А з 1945 року залишки літаків були перепрофільовані на другорядні небойові задачі, такі як доставка вантажів, ну або були передані у льотні школи. Про те, що літак активно використовувався льотними школами, також свідчать схеми фарбування, що йдуть у наборі з моделлю. Весна 1940 року група другої учбової ескадри Франція. Літо 41-го школа пілотів Просніц. Зима 42-го допоміжна ескадрилья другої учбової ескадри Східний фронт. Весна 44-го друга група другої штурмової ескадри Східний фронт. Інструкція досить чітка, акуратна та зрозуміла. Стартує робота з кокпіту, на що відведено цілих 20 кроків, а то й більше, адже деталей всередину йде чимало. Тоді кілька кроків на склеювання фюзеляжу, крил, стабілізаторів, і тоді 11 кроків, пов'язаних з двигуном. Це все свідчить про те, що на кокпіт та двигун доведеться виділити чимало часу та зусиль. На завершальних етапах дається на вибір встановлення коліс з та без обтікачів, а також вибір, які бомби монтувати під крила. На 65-му кроці є підказка, як з литніка зробити не то шланг, не то дренаж, що монтується на одну з частин обтікача двигуна. На останньому кроці є шаблон, яким можна скористатися для вирізання власних масок для прозорих деталей. Давайте наостанок спробуємо відділити основні частини фюзеляжу та глянемо на якість стикування. Дві половинки фюзеляжу прилягають одна до одної добре, але для надійності варто всередину вклеїти ще дві перегородки. Щоб не псувати моделі клеєм, зафіксую деталі маскувальною стрічкою. Можливо, на каналі також з'явиться процес складання даної моделі, і якщо вам це би було цікаво, пишіть, будь ласка, у коментарях. Верхня накладка не прилягає добре, а і це тому, що я не прибрав залишки підтримок.
Але й після цього виглядає, що даний елемент може вимагати дрібного балансування, бо по ліву сторону борту у мене виходить незначна розбіжність. Не виключаю, що якщо додати усі внутрішні деталі, буде краще, але без шпаклівки не обійтися точно. Частини крил між собою стикуються добре, якщо не ідеально. До фюзеляжу прилягають також без нарікань, максимум, що знадобиться, промазати стики клеєм та притиснути, щоб прибрати щілини по боках фюзеляжу. Ближче до двигуна є невеликий перепад, його доведеться компенсувати сточуванням пластиком з внутрішньої сторони. Однозначно, під час складання моделі необхідно усі деталі приміряти між собою без клею. І лише коли є впевненість, що все добре, лише тоді вклеювати. На спробі прикріпити велике крило я таки завершу, адже без клею воно триматися не буде. Залишу повну збірку на майбутнє.
Ось такий в нас вийшов огляд новинки від ICM у 32-му масштабі з коротким екскурсом в історію літака Henschel Hs 123A-1 пізніх версій.
Для мене це був перший літак часів Другої світової, який доводилось брати на огляд. І, скажу чесно, доводилось готувати значно більше, ніж зазвичай.
Враховуючи, що на сьогоднішній день не один з екземплярів літака не зберігся, ця модель може бути чудовим зануренням у минуле.
А враховуючи, що даний набір містить все необхідне для складання пізніх версій літака, у вас буде нагода скласти як добряче завезерений, так і чистий літак. А розмір 27 на 33 см складеної моделі робить цю коробку хорошим вибором для подарунку поціновувачам. Надіємося, вам сподобався даний огляд і у вас появилося розуміння, що знаходиться всередині новинки від ICM.
Будемо раді вашим вподобайкам, відгукам, підпискам, а ми беремося за нові відео і бажаємо вам мирного неба.
Так, поїхали.
Один з останніх бойових бомбардувальників. Henschel 132 – це літак
Настя, 23, 123, 32 у нас масштаб.
ICM з коротким 32-му масштабі.
Містили чимало бойових доробків, вносилися прямо в полі. Ну, та.
З чого ж можна зробити решето? Пілоти, в них же кабина була геть відкритою. Ні.